Тарифний спротив: понад 10 регіонів України одночасно оскаржують захмарні ціни на житлово-комунальні послуги. Долучилися до такого своєрідного бунту і жителі обласного центру. На головній площі Сум група активістів встановила намет і збирає підписи за зниження непідйомних тарифів. Детальніше про акцію розкажуть кореспонденти каналу «ВІДІКОН».
Конечно, тарифный геноцид самый настоящий. Другого выражения подобрать более мягкого нет.
Так нинішню тарифну політику держави називають пересічні громадяни. Люди бідкаються, космічні цифри у платіжках буквально спустошують їхні кишені. Ба більше, кажуть сумчани, рекордна вартість компослуг та мізерні зарплати і пенсії – не що інше, як зухвале обкрадання населення.
Да просто это жах. Это уничтожают людей, просто я не знаю, что можно еще сказать. Я вообще в шоке от этого всего. Никогда мы не думали, что в нашей стране может такое быть. Это ужас.
За 1300 гривен можно прожить? Как жить? Расскажите. Я вам говорю, за октябрь почти в два раза повысили за квадратный метр этого. Ну, нормально це. За что? Дворник бывает раз, сейчас, я не знаю, может, два раза в неделю. Канализация течет в доме, большой дом. Уже крыша, сами знаете, что такое пятый этаж, это дурдом.
Что думает правительство по этому вопросу, неизвестно. Как они думают в дальнейшем выходить с такого положения? Надо что-то решать.
Люди масово йдуть до намету, де громадські активісти збирають підписи за зниження тарифів. Жителі обласного центру сподіваються, що таки вдасться достукатися до найвищого керівництва країни і хоча б трохи зменшити тягар непідйомних цін на житлово-комунальні послуги.
Непосильные, естественно, потому что наша зарплата совсем маленькая. Ну, а я вообще не работаю сейчас, сократили. Вот поэтому пришла. Мужа зарплата совсем тоже мала. Вот из-за этого и вообще людей жалко. Из-за того, что будут голодать, повышение цен везде и всюду.
Будет народ этот самый как раз требовать, чтобы таким образом все эти платежи соответствовали зарплатам, пенсиям и стипендиям.
Організатори ж кажуть, представники експертного середовища підготували маніфест до української влади. Зокрема, вимагають
спрямувати весь газ України на потреби населення, зменшити оподаткування на природний газ мінімум як на 3 роки. Заклики до місцевої влади, тому що на сьогодні не встановлені в багатьох будинках лічильники теплової енергії. Ми закликаємо також до енергозбереження.
Аналогічні акції відбулися у більш ніж 10 областях України. Далі маніфест разом із підписами планують передати главі держави, уряду і парламенту.